Фармацитрон – канадський препарат проти грипу та застуди.
Герасимов навішав Путіну макарони на вуха, що Покровськ якимось чином вже оточений росіянами, і диктатор туди зібрався запрошувати журналістів.
Що ж, ваші зусилля не марні. Ситуація в цілому в зоні проведення спеціальної військової операції складається для нас сприятливо. Ваші побратими, які воюють на всіх напрямках, рухаються вперед, діють активно. У двох місцях, як ви знаєте, ми вже говорили про це публічно. У двох місцях, у місті Куп'янськ та місті Красноармійськ, ворог був заблокований і оточений. До речі, я обговорював це питання з командирами відповідних груп. Вони не проти, Андрію Романовичу, вони не проти пускати представників ЗМІ в зони ворожого оточення, іноземних журналістів та українських журналістів, щоб вони могли зайти і побачити на власні очі, що там відбувається, побачити на власні очі стан оточених українських військ, і щоб політичне керівництво України прийняло відповідне рішення щодо долі своїх громадян та своїх військовослужбовців, як вони колись це робили на комбінаті «Азовсталь».
Запустить иностранных журналистов, украинских журналистов, с тем, чтобы они зашли и своими глазами увидели, что там происходит, убедились бы в состоянии, в котором окруженные войска Украины, и с тем, чтобы политическое руководство Украины приняло соответствующее решение в Азовсталь.
У них буде така можливість.
Такая возможность. Нас беспокоит только одно, чтобы украинской стороны мы готовы прекратить боевые действия на определенное время, на несколько часов, на 2, на 3, на 6 часов, тем, чтобы журналистов могли зайти в населенные пункты, посмотреть, что там происходит, поговорить с украинскими военнослужащими и выйти.
Нас турбує тільки одне – щоб не було провокацій з українського боку. Ми готові припинити бойові дії на певний час, на кілька годин, на 2, на 3, на 6 годин, щоб групи журналістів могли зайти в ці населені пункти, подивитися, що там відбувається, поговорити з українськими військовослужбовцями і виїхати. Ми готові їх підвести в певний момент.
Мы готовы в определенной точке,
У певний момент, щоб українські військовослужбовці прийняли їх з іншого боку.
с тем, чтобы с той стороны. Самое главное, это избежать провокаций с украинской стороны, чтобы там какой-нибудь дрон не прилетел, из журналистов не пострадал, а потом попытались бы на нас свалить.
Найголовніше – не допустити провокацій з українського боку, щоб туди не залетів якийсь дрон і один із цих журналістів не постраждав, а потім спробували б звинуватити в цьому інциденті нас. Це нам не потрібно.
Нам это не нужно, мы наоборот сделать все.
Навпаки, ми готові зробити все, про що я зараз кажу. Питання лише в тому, чи готова до цього українська сторона.
Вопрос в том, готова ли к этому украинская сторона.
Якщо вам цікаво, чому поряд із Путіним сидять лікарі, це не тому, що йому зле, а тому, що це був візит до військового шпиталю, там, де диктатор провідував фактично тих людей, яких відправив на смерть в Україну. І те ще цікаве спостереження. Чашки з чаєм були у всіх, окрім Путіна. Чи то з ним не поділилися, чи то він все ж таки боїться пити на людях. Тут теж треба замислитися над мотивацією кремлівського царька, який боїться, що що-небудь трапиться з його життям. І увага, військовий кореспондент Більд, той же Юліан Рьопке, підтвердив, що Росія таки запрошує західних журналістів до Покровська і до Куп'янська, продемонструвавши ось цей лист від Першого каналу. Ну, він, звісно, висміяв цю хвору ідею, проте змістом поділився. Давайте послухаємо.
Президент Володимир Путін запросив іноземних журналістів відвідати Красноармійськ та Куп'янськ, щоб на власні очі побачити ситуацію на місці. Російське військове командування заявляє, що готове, за необхідності, призупинити бойові дії в цих районах на 5-6 годин та надати коридори для безперешкодного в'їзду та виїзду іноземних ЗМІ. Чи маєте ви намір скористатися цим запрошенням, щоб побачити ситуацію на передовій та повідомити цю інформацію з перших вуст своїй аудиторії? З найкращими побажаннями, продюсер Першого каналу, Росія.
Куди запросив, на що подивитися, на Пушиліна в Очеретиному. Оточення як не було 29 жовтня, коли ми оце вперше почули Путіна, так його немає і зараз. За ці 3-4 дні не було нових відео, які б підтверджували будь-який російський контроль над новими позиціями. Це нонсенс. Та все ж цей факт існує. Операція ГУР у Покровську, друзі, про неї теж поговоримо. Вчора з'явилася інформація у багатьох ЗМІ. Першими про початок такої операції писали журналісти «Економіст», зокрема Олівер Керрол. Він опублікував навіть відео, де видно висадку військових з гелікоптера в районах, які начебто перебувають під контролем РФ. Українські джерела підтвердили справжність такого відео, зазначили, що штурмовики ГУРу війшли до районів Покровська, які російські генерали оголосили захопленими та вважають стратегічно важливими для української логістики. В операції задіяні кілька вертольотів. Буданов на місці та керує операцією особисто. Зазначають, що Кирила Буданова якраз не було на нараді у президента 31 жовтня. Ну і тепер зрозуміло чому. Там якраз були присутні інші керівники спецслужб, а зокрема голови СБУ, служби зовнішньої розвідки. За даними Reuters, операція почалася ще на початку цього тижня. Спецпризначенці приземлилися в тому районі кілька днів тому на гелікоптері Black Hawk. І, до речі, Z-воєнкори вже, звісно ж, активізувалися і намагаються спростувати цю інформацію щодо такого собі контрнаступу України. Про це я вам теж розкажу. І в той же час, фактично, паралельно з цими подіями, так званий голова ДНР, сепаратист Пушилін, викладає своє відео, що він особисто присутній на Покровському напрямку. Мовляв, приїхав награждать ребят і стверджував, що їхні підрозділи йдуть уперед.
Уважаемые друзья,
Шановні друзі, працюємо сьогодні на Червоноармійському напрямку. Є можливість і нагородити хлопців, і дізнатися, яка ситуація насправді тут. Можу сказати, що ситуація непроста. Важкі міські бої, але тим не менше ми бачимо, що наші підрозділи рухаються вперед. Вони просто герої.
Журналіст Юліан Рьопке вже геолокував це відео, і виявилося, що Пушилін знаходиться зовсім не в Покровську, а в Очеретиному, що за 32 кілометри від населеного пункту. Також Рьопке повідомляє, що Сили оборони України зачистили Родинське і демонструє звідти кадри, де росіяни бомблять позиції, які ще 26 жовтня були під їхнім контролем.
Родинське – це північний фланг Покровсько-Мирноградської агломерації та головна дорога до Мирнограду. Аналітики ж зазначають, що втрата контролю над ним ускладнює охоплення Покровська з півночі, хоча там є невелика кишка від Червоного Лимана в бік дороги. Тож говорити про зняття загрози з півночі поки що не доводиться. Проте такими даними ділиться журналіст. І ресурс Deep State підтверджує також, що вище військове керівництво прибуло до Покровська, почало координувати зачистки за участі спеціалізованих підрозділів, але рішення про блокаду просочування з півдня ще немає щодо цієї блокади. Українські дрони щодня і вночі відпрацьовують виявлення і ураження противника. Робота триває в Покровську, триває проникнення ворога уздовж ділянок Звірова, Шевченко, Новопавлівка і вздовж залізниці від Котлинок. Противник фіксується, знищується в різних районах міста і при цьому зростає сіра зона ДРГ діяльності, так званої, особливо на східних околицях біля Рівного та на північному фланзі. Росіяни закріплюються в місті, облаштовують якісь спостережні та інші позиції, підсилюючись піхотою, яка маневрує між районами, проте робота триває.